Спортивне свято із художніми елементами. У Івано-Франківську змагалися дітлахи із вадами мовлення. Спортивні естафети відбулися у дошкільному навчальному закладі «Ластівка». Дві команди вихованців садочка по десять дітей у кожній змагалися у бігу, стрибанні та киданні м'яча. Присвячений захід Дню захисту дітей. Дитячий садочок для дітей із вадами мовлення «Ластівка» – єдиний такого типу у місті. У дирекції наголошують на необхідності заняттями спорту для малюків. У процесі фізичного навантаження та спілкування із однолітками дитина починає краще говорити. Спортивні естафети для малюків дирекція закладу планує продовжити. Щоправда, відбуватимуться змагання вже після літніх канікул.
Фізкультура – це основа для наших дітей, і ми велике значення цьому надаємо, так як садочок логопедичний, діти мають проблеми, і фізичний розвиток саме їм дуже потрібний, розвиток координації рухів, розвиток моторики як дрібної, так і великої. І тому ми надалі будемо так працювати, фізкультура буде на першому місці.